У розпалі бою з обслуговування системи кондиціонування. Довіртеся експертам, все просто. Довіртеся Nissens. Вашому ідеальному партнеру з відмінними сервісними рішеннями і 4000 запчастин преміум якості, розроблених з унікальними особливостями, виготовлених відповідно до стандарту справжньої якості Nissens, включаючи додаткові частини. Ідеально опрацьовані. Для легкого, швидкого та безпечного встановлення з першого разу. Покладіться на наш досвід і технічну підтримку. Довіртеся експертам. Станьте експертом. Навіть коли сучасні технології вже тут.